Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі, за душі замордованих катами молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців, Боже милий, чому ти мій народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетілись смерті круки. Вмирали села у невимовних муках, лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий, страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, і відходять українці у засвіти.
Рядки цієї поезії перегукуються з життям моєї бабусі Гейко Ганни. Посвята їй. Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. У скрині лежала макуха. Мама шукала поїсти. Січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала, мала лиш 6 годочків, коли усе забирали, крім штанів і сорочки. Коли дід Пилип захолов, сидячи просто на лавці, коли корінці мололи, коли відморозила пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація. Сік через губи цідила, гинула ціла нація. Мертві лежали покотом, і серця кам'яніли, голод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню, про гнилу бараболю, про запах цвілі на деці, про свою гірку долю і корінці на ряденці. Мама так хліб любила, жито сіяла й жала, вона в кишені ховала крихти, коли вмирала. Білу хлібину і чорну я покладу на могилу. Мелють історію жорна. Боже, дай сили.
Мамочко, хлібця, просила дитина. Ручки ходенькі до мами тягла. Хліба нема, є одна картоплина. Я її мерзлу на полі знайшла. Мамочко, дайте картопельки трішки. Їстоньки хочу, животик болить. В мене попухли ще з вечора ніжки. Я вже не можу по хаті ходить. Поки варилась ота картоплина, тихо, як свічка, погасло життя. Плакала мати, мовчала дитина. Смертю голодною вмерло дитя.
Забрали все, усе забрали, клунок зерна, забрали все. Дитина просить їсти в мами. Вона лежить, чомсь не несе. Дитя вже ручки простягає, я їсти хочу, чом не йдеш? Сльозами мамочку благає. Іди, прошу, там щось знайдеш. А що знайдеш в пустій коморі? Та там й мишей уже нема, гуля там вітер, як на дворі. Сліду й нема і від зерна. Зерна клунок, що люди дали, молила мати, помогли. Прийшли і хату обшукали, знайшли, забрали, повезли, та ще й наганом пригрозили, назвали ворогом кати, а їх вмирати залишили. Привели смерть, самі пішли. Лежала мати та не чула ні плач дитини, ні мольби. Вона вже в іншім світі була, де цвіли райські сади. Дитя ще довго маму звало, та ніжно гладило її, на груди їй голівку клало, та у мами губи вже німі. Голодне, змучене заспало.
Матусю ручками обняв, життя повільненько згасало, і він нікого вже не звав. Застогнав сумно дзвін в дзвіниці, про сумну звістку возвістив, а їх вже винесли з хатини, разом на воза положив. Погуляв голод в Україні, скільки людей то він забрав, за їхні душечки невинні, скорботі свічечку постав.
Дай Боже зиму перебути, холодні й довгі вечори, і свічку віри не задути до літа теплої пори. Дай Боже зиму пережити, перебороть холодний страх і власне серце не лишити в колючих крижаних снігах, добром зігрітись незримо, не впасти долею у гріх. Дай Боже пересилить зиму, прошу за себе і за всіх.
Я пам'ятаю, люди мерли, дорослі люди і малі, на чорноземах України, на рідній, на своїй землі. Я хочу їсти, казав мамі, я до школи не дійду. Я знаю, мій коханий Колю, я помогти тобі прийду. І плакав я із нею разом у нас на порожньому дворі. Запам'ятався той лютий голод на все тяжке життя мені. Мій брат вже спух, сестра ще біга, і колоски йдем збирать на поле, що дала усім нам ота совєтська благодать. А люди бідні пухли, мерли, їх не встигали хоронить. Молили Бога повсякденно, щоб 33-й пережить. Я пам'ятаю сльози мами, сумного батька у вікні. О, ті картини незабутні запам'яталися мені, о незабутні роки муки. І 32, і 33. Не дай же Боже більш нікому того, що ми пережили.
На місто падає імла. Звичайний день, осіння сутінь, і вогник тягнеться до скла минулим, нинішнім, майбутнім. І вже на відстані руки незримі тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало. І ці маленькі пломінці стають тихенько перед кожним, щоб на окраєць у руці дивитись строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити й хвильки не прогаять, і наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.